На місці вибуху працює техніка. Надзвичайники і вдень, і вночі розбирають завали. Візуально вже закінчують. Роботи йдуть на рівні першого поверху. У дворі розгорнули намети волонтерські організації, в тому числі й міжнародні. Туди в будь-який момент можуть звернутися за допомогою постраждалі від вибуху.
Першу ніч я взагалі не мог спати, у мене боліла голова, ушиби. Ну, мене ж кидало, я там летів, як колобок крутився, бився.
Тут волонтери годують гарячим, надають медичну допомогу, а також роздають найнеобхідніше – ковдри, тепловентилятори, а ще плівку та цвяхи, щоб закрити вибиті вікна. Деякі волонтери вимагають показати документи, які підтвердили, що постраждалі мешкають у цьому будинку. Хтось вірить на слово.
Положи его, Марин, так, чтобы они могли.
Ці волонтери стоять найближче до місця вибуху, тож допомагають здебільшого надзвичайникам та поліцейським. Цивільних спочатку так близько до місця вибуху навіть не підпускали, однак коли небезпека обвалу минула, обмеження зняли. Тож зараз волонтери не відмовляють і перехожим.
Після ночі дуже холодні енергетики, ми їх трішки підігріваємо. Це окріп для чая, кави, це гарячий бульйон. Дівчата пиріжечків нажарили. Сьогодні вже зварили свіженького борщу, буде борщик хлопцям. І далі все у нас там фрукти, солодощі.
Комунальники наводять лад навкруги будинку. Уламки розлетілися на сотню метрів від місця вибуху. Наразі вже майже все зібрали. З іншого боку будинку ще одне наметове містечко. Крім штабу та інших офіційних палаток, тут також працюють волонтери. Окрема точка – небайдужі дніпряни сюди зносять необхідні речі для постраждалих.
А вот постельное, пожалуйста, еще.
Що необхідно принести, люди дізнаються із соціальних мереж та будинкових чатів. Зараз найбільш необхідна нижня білизна, особливо жіноча.
Это же горе такое, это же надо всем помогать. Мы же люди или кто мы? Понимаете, это может коснуться любого в любой момент.
Питна вода, речі, можливість зарядити телефони, а також плівка для вікон – усе дають безкоштовно.
Родственники с Никополя, у них здесь квартира, привез, два окна разбито. А подъезд находится аж бог знает где. Сейчас будем степлять.
Зупинка громадського транспорту поруч з постраждалим будинком перетворилася на меморіал. Люди несуть квіти, лампадки та іграшки, щоб вшанувати пам'ять невинно загиблих. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.